Слава Україні! Ес Бе У викрила схему продажу трофейної зброї. У Хмельницькому під час пожежі загинула людина. Ялинкових браконьєрів оштрафували на Хмельниччині. Маємо п'ять хвилин, аби дізнатися детальніше. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о та Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки спростували інформацію про існування законопроєкту щодо зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, яке поширювали сьогодні засоби масової інформації. Зокрема, інтернет-видання «Полтавщина» посилалось на коментар представника сімнадцятої Полтавської бригади Нацгвардії Сергія Лунича. Дану публікацію видання вже видалило. Крім того, в бригаді вказали, що Лунич не надавав подібних коментарів, ба більше, не є уповноваженою особою для коментування законопроєктів чи змін до них. Служба безпеки України та Нацполіція затримали п'ятьох ділків, які хотіли налагодити нелегальний продаж трофейної зброї в Україні. На Житомирщині викрито двох місцевих, які торгували вибухівкою та гранатами, приховано вивезеними з Донеччини. Одним із затриманих – рецидивіст, який навіть після умовного терміну за продаж зброї продовжив свою діяльність. У них вилучено понад один кілограм вибухівки з підривачами, бойові гранати, понад пів тисячі набоїв різного калібру. У Черкаській області затримано тридцятирічного дезертира, який викрав автомат Калашникова, п'ять бойових гранат, боєприпаси та глушники до, з військової частини, де служив. Викрадене ховав у будинку батьків, де переховувався й сам, шукаючи покупців. А в Кропивницькому двоє дезертирів намагалися збути протитанкові гранатомети і вибухівку криміналітету. Під час обшуків вилучено цілий арсенал – пістолети, кулемет, міни та гранати. Зловмисникам загрожує до семи років ув'язнення. На Хмельниччині під час пожежі загинула людина. Протягом минулої доби вогнеборці ліквідували дві пожежі. Так, на вулиці Тернопільська в обласному центрі горіла квартира в дев'ятиповерхівці. Займання, що розповсюдилось площею десять квадратних метрів, було ліквідоване. Під час гасіння рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Також цього дня з цієї ж причини в селі Колом'є Шепетівського району горів житловий будинок. Пожежу ліквідували, на щастя, ніхто не постраждав.
Перших цьогоріч ялинкових браконьєрів оштрафували на Хмельниччині. З початку грудня було проведено шістнадцять рейдів та склали два адмінпротоколи за незаконну рубку хвойних дерев. Загальна сума штрафу – тисяча двадцять гривень. Лісівники попереджають, згідно зі статтею шістдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, лісопорушники сплачують штраф за незаконну рубку хвойних дерев. Також статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України для осіб, що заподіяли істотну шкоду за незаконну вирубку зелених насаджень на території лісів, передбачена кримінальна відповідальність, що карається штрафом від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень або арештом на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк. При виявленні фактів незаконного вирубування дерев просять повідомити на гарячу лінію Держлісагентства або Національної поліції України. На свята деякі медичні заклади міста не працюватимуть. Про це сьогодні повідомили в Хмельницькій міській раді. Вихідні дні запровадили на Різдво та на Новий рік. Робочі дні комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» з двадцять п'ятого грудня та першого січня буде перенесено на двадцять восьме грудня та четверте січня відповідно. Працюватиме заклад з восьмої години до дев'ятнадцятої нуль нуль. А Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Хмельницької міської ради завтра працюватиме, а ось робочий день з першого січня перенесено на четверте січня у суботу. Працюватиме заклад з восьмої години до дев'ятнадцятої. Решта міських закладів охорони здоров'я працюватиме за звичним графіком роботи. Наразі це все. У соціальних мережах нашого телеканалу ще більше новин, тож долучайтеся, а також долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. На все добре.